А чи сортуєте ви сміття?
Ну да. Ну, пластик до пластика там я сортую. Ну, поліетилен віддільно. Якщо я бачу, що, типу, є різного виду баки, то я, понятне діло, що кидаю різного виду. А так, якщо є один, то я один <laughs> кидаю. Я не собираюсь шукати і ходити. Ну, тобто, звісно, можна було б і побільше їх поставити, але, ну, і так достатньо. Ну так, да, це тобто, ну, не забруднювати планету, воно ж довго переробляється. Тобто це не бумажка, яка розстала там за год і переробляється. Воно, ну, дуже впливає на природнє навколишнє середовище, тобто на флору і фауну. В океані он, забруднення, там просто, ну, тони мусора, риби умирають із-за цього. Тобто, ну, це дуже важливо.
Ні.
Чому?
Немає такої звички і не було можливості практику таку внедрити в своє життя.
Як вважаєте, чи варто починати?
100%. 100%, бо це важлива штука і дуже важливо робити її саме звичкою. Можливо, знаєте, це як візуальний приклад. Він відсутній. Немає якихось таких елементів, які б тобі підказували, що, ну, це треба робити і це повинно бути як норма.
Ні.
А чому?
А я сама живу, в мене сильно такого, щоб сортувати, немає. Ні, ну бутилки пластикові я викидаю, а те таке, що кульочки, бумага, все в одне.
А як ви вважаєте, чи варто починати?
Думаю, що варто.
А через що ви не сортуєте? Може, через те, що не вистачає баків?
Ні.
Просто.
Просто щось так привикли, а тепер вже важко й перестроїтися. Ну, пластик то викидаємо, від олії бутилка, а так.
А ми сортуємо, да. Ви маєте на увазі біля дома, да?
Да.
Да, є.
Ну там.
Да, є пластик, скло і загальне сміття є, да. Є таке.
І ви сортуєте.
Ми сортуємо, да. Чому важливо? Ну, тому що легше його утилізувати потім, да. Ну, по відходам. Наприклад, ну, якщо все разом, ну, трудніше. А якщо сортувати, так легше утилізувати. І можна, може бути, використовувати повторно яких скла, наприклад, пластик, ще матеріал.
Ні.
Чому?
Не можу відповісти.
А чи варто починати?
Напевно, так, тому що зараз вже є багато шляхів, за допомогою яких люди переробляють сміття або дають їм друге життя. Там чи скло переробляють, чи просто пластик, в залежності від типу, переплавлюють. Тому я думаю, те, що да, потрібно починати. Баків вистачає, але у людей бажання більше не вистачає, щоб його сортувати.
Ну, звичайні смітники, які на вулиці йдуть, тобто які забезпечила Черкаська міська рада. І вдома сортуються нарізно пакети для пластику, скла, папіра і основний смітний бак для, типу, як перегній таке. Ну, для того, щоб як мінімум було екологія чище, щоб не викидувати це все сміття, як, ну, звичайно, викидувати це все в одне сміття. Ну, і якби полегшити справу робітникам, які цим займаються.
Обов'язково. Обов'язково. Мусор в один те саме, стекло в друге, пластикове в третє. І навіть пробки оці, те, що виходить, <laughs> то ми теж його в отдільне місце. Так що це так.
А чи вистачає баків, пластику, скла у вашому районі?
Я не можу сказати, тому що я так пішла на роботу, прийшла я. А так баки є, баки є. Михайла Грушевського там кругом баки стоять, ті, що треба. <laughs> Без цього не може. Зараз це взагалі треба на кожному углу ставити, тому що йде і кинув, навіть цигарку кинув.
А чому це важливо?
Ну, тому що ми переживаємо, щоб, ну, довкілля у нас було таке, ну, гарне, щоб українською мовою, щоб нам було приємно даже посидіти тут.